Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Це у нас третій день після завозу, ціна сьогодні за кілограм двісті дев'яносто три гривні. Розпочну із такої класної суперзнахідки, власне, джинсової сорочки від бренду Timberland. Багатьом відомий бренд, в першу чергу, так, завдяки їхньому взуттю. Цю сорочку я знайшла на чоловічому відділі, вона в ідеальному стані, дуже дивно, як вона взагалі долежала до третього дня. Вона на сто відсотків з бавовни, ну і ось так, мені здається, прекрасно підійшла і на жіночу фігуру. Надзвичайно рада цій знахідці, адже якраз останнім часом собі підбирала, шукала саме джинсову сорочку, і мені здається, знайшла просто ідеальний варіант. Вона така от лаконічна, логотип є невеличкий внизу і малесенька нашивка так ось тут на грудях. Прекрасний стан, прекрасний бренд, ну я думаю, ціна у неї сьогодні буде теж просто чудова. Її ціну ви дізнаєтеся традиційно в кінці відео, обов'язково так поважимо разом з вами. І наступна моя знахідка – це ще одна чоловіча сорочка, цього разу теж від відомого бренду Hugo Boss. Вона в таку тонесеньку смужку, сама вона темно-синя з білим. Сорочка в чудовому стані і знову ж таки мене дивує, як її не забрали в перший ж день, оскільки це оригінал, судячи по бірках. Є ще й кю ар-код, і по ньому можна і переконатись, так, що це оригінальна річ. Власне, і гудзички тут брендовані, взагалі пошита дуже акуратно, дуже гарно. І за своїм складом вона теж причудова, це сто відсотків бавовна котон. Отже, давайте я її покажу на собі. Ось так вона виглядає, в принципі, по розміру теж підійшла, можна було б теж носити її замість жакета, замість якоїсь накидки, отак поверх якоїсь футболки. Але на відміну так від попередньої джинсової сорочки, вона виглядає якось надто по-чоловічому, тому вирішила собі її не брати. Все-таки джинсова сорочка виглядала більш універсально, на мій погляд, вона чудово підходить як чоловікам, так і жінкам. І я часто купляю собі речі з чоловічого відділу, це і свитра, і джинси, але все-таки дивлюся, щоб вони підходили і гармонійно виглядали на жіночій фігурі. Наступна моя знахідка – це ось таке от плаття в такому спортивному стилі, дуже таке от простеньке, дуже лаконічне, мінімалістичне. На ньому вказаний розмір два ікс ель, тому, можливо, це навіть і не плаття, а така от туніка, чи навіть і світшот подовжений. За своїм складом він хороший, це сто відсотків бавовна, але відверто якість мені не дуже подобається.
І давайте вам покажу його на собі. Власне, в примірці стало зрозумілим, що це все-таки не плаття, а скоріше за все такий світшот. Він просто через те, що великого розміру, так, є довгим. Але подивіться на рукава, наскільки вони довжелезні, як вони так сильно мені покомкалися. Але загалом стиль мені дуже подобається, дуже люблю, коли от є такий от замочок з таким от комірцем. Ну і, власне, такий розслаблений стиль дуже мені близький. Наступним я хочу вам показати джинси. До речі, я їх теж знайшла на чоловічому відділі. Дуже мені сподобалася їхня якість і їхній насичений синій колір. Ви, напевно, теж помітили, що саме на чоловічому відділі продаються набагато якісніші речі. Чомусь для чоловіків шиють набагато краще, ніж для жінок чомусь. Власне, серед чоловічих речей дуже багато. І джинсів класних, і светрів з хороших тканин, це і з вовни, і з кашеміру. Ну а от серед жіночого мені більше трапляється все-таки синтетика, щось таке от акрилове, так? Трішки я відволіклась, повертаємось до моєї знахідки, до джинсів. Джинси класні, вони дуже з цупкої тканини, так як я люблю, вони добре тримають форму, але водночас і добре тянуться, так? Вони такі от стрейчеві. Але вони на мене завеликі, якщо їхню довжину, в принципі, можна вкоротити, то от вшивати в талії так якось не хочеться, оскільки втратиться просто їхня форма і вже буде зовсім не той вигляд. Наступна знахідка – це ось такий кардиган від Pierre Cardin. Взяла його в примірочну лише через бренд, так, відомий дорогий бренд, але його дизайн, його стиль взагалі мені не сподобався. Таке враження, що його витягнули з якоїсь старої шафи, що це светр дідуся, так, от такий от стиль, хоча дехто любить такий стиль. Ну, але я б такий не носила. За своїм складом він доволі непоганий. Тут є невеличкий відсоток вовни, двадцять два відсотки, ну, але переважає акрил. Ось такий смугастий кардиган, так, в білу і сіру смужку, я б сказала, на любителя. Він в хорошому стані, без дірочок, без явних дефектів, має незначні ковтунці, які можна, в принципі, почистити машинкою. А наступна моя знахідка буде не від П'єр Кардена, а більш такого масового, так, виробника одягу, це Zara. Але мені цей светр набагато більше припав до душі, набагато більше сподобався. Дуже крутий у нього власний дизайн. Це розмір М вказаний, але светр доволі об'ємний, йде такий як оверсайз, йде гольфом, збоку має такі ще гудзики, дуже він оригінально виглядає, рукава широкі, з розпорками, на жаль, бірка зі складом тут відрізана, але по відчуттях він з бавовни, це така от натуральна тканина, і подивіться, як шикарно він виглядає. Єдиний нюанс, він надзвичайно важкий, просто важкучий, і не знаю, наскільки в ньому зручно ходити, так на собі цю вагу носити.
Але більше мінусів в ньому не бачу. На мою думку, він просто прекрасний, і колір такий бежевий, нейтральний мені подобається. І те, що він йде гольфом, така от груба в'язка, надзвичайно стильно, круто виглядає. Стан у нього теж чудовий, як таких дефектів на ньому немає, і слідів носки також. Загалом в прекрасному стані. І думаю, що його досі ще не купили лише через те, що він надзвичайно багато важить, і його ціна навіть в третій день вийде чималенька. Про ціну поговоримо трішки пізніше, я обов'язково його зважу. Наступна моя знахідка – це ось така от біла блуза, вона йде така як напівпрозора. Мені вона сподобалась теж своїм дизайном, зверху має такі як зав'язки, пишні рукава. І, на жаль, бірки тут теж немає, і не можу сказати так на сто відсотків, чи це натуральна тканина, чи це поліестер. Скоріше за все, вона все-таки натуральна, адже дуже пом'ята, а синтетика, як відомо, все-таки не так мнеться, так вона практично не мнеться. І через те, що вона в такому неприглядному стані, якось важко її оцінити, пасує вона чи не пасує. Загалом ніби так симпатична, крій у неї класний. Залишається лише запитання, чи часом вона не з поліестру. Хоча в мене якісь такі здогадки, що вона навіть може бути шовкова. А ця блуза мені сподобалась своїм принтом, таку вона клітинку чорно-білу, рукавчики зібрані, гудзики такі от срібні. Ось такий бренд вказаний і розмір тут L. І бірки зі складом тканини тут теж немає. Але от по відчуттях це от вже сто відсотків поліестер. Під руками так це якось відчувається. Є такий поліестер, який мені дуже нагадує шовк, ну а є поліестер, який так ні з чим не сплутаєш. Ну і ось так вона виглядає на мені. В рідких випадках я собі купляю поліестер, але річ мені має надзвичайно сподобатися. В принципі, ця блуза непогана, але не така, щоб я готова була і так піти на якісь поступки і купити її, не зважаючи на її склад. Але дизайн і принт у неї класний, погодьтесь. Не забувайте писати в коментарях, які знахідки вам подобаються, які не подобаються. Дуже цікаво так читати вашу думку. Ну і ще ось така от знахідка в такому спортивному стилі кардиган, написано так на ньому яскравими такими буквами «Влог», і тут теж такий яскравий жовтий замок. Склад тканини тут доволі непоганий, п'ятдесят відсотків бавовна, п'ятдесят відсотків поліакрил. Ну і ось так він виглядає на мені. Має V-подібний виріз, тому, скоріше за все, треба піддягати під нього якусь футболку або якусь водолазку. Ще вам покажу сумки, але перед тим поважу одяг, який мені сподобався. Отже, грубий светр від Zara заважив на триста гривень, а джинсова сорочка від Timberland заважила на дев'яносто вісім гривень, і я її купила собі.
Також на чоловічому відділі ще побачила ось таку футболку від Off-White. Якось останнім часом цей бренд мені часто трапляється, щастить мені на нього, але вона була в такому жахливому стані, тому я навіть не брала її до примірочної, так і не приміряла. Вона от з діркою, і сам її колір вже такий от сіроватий, він не білий, як має бути. І переходимо до сумок. Хочу зауважити, що останнім часом у наших магазинах якось покращився асортимент і побільшало хороших шкіряних сумок. Ось така була дуже оригінальна, з натуральної шкіри, з таким от натуральним хутром. Стан її, я б сказала, дуже хороший, ніяких царапинок, потертостей таких на ній суттєвих немає. Вона середнього розміру, на двох таких доволі довгих ручках і доволі містка. І давайте разом поглянемо, що ж це за бренд. Якщо чесно, він мені вперше зустрічається і мені він невідомий. Якщо ви про нього щось знаєте, пишіть, будь ласка, в коментарях. Є, до речі, якийсь номерний знак, тобто сумка номерна, можливо, вона і якась дорога. Це не єдина шкіряна сумка, яка мені приглянулася, була ще ось така, з такої грубої зернистої шкіри, теж в дуже хорошому стані. Вона має невеличкі потертості на кутиках, але вони ледь помітні. Що це за бренд, невідомо, адже жодної бірки на сумці не було. Ну, але по відчуттях це натуральна шкіра, так хоч і бірочок тут немає. Немає у сумки також і підкладки, і жодної кишеньки, але пошита вона добротно. Заради цікавості, власне, поважила попередню сумку, її ціна вийшла сто шістдесят гривень. Також серед сумок була ось така сумка багет, написано, що це Gucci, але дуже сумніваюся у цьому. У неї ось така розклеєна ручка, в принципі, її можна заклеїти при великому бажанні. Застібається вона на магніт, ось ця от металева штучка так примагнічується, там всередині є магнітик. Ну і ось так вона виглядає всередині, ось така от підкладка, дуже простенька, тому очевидно, що це підробка. Також була ще ось така невеличка сумочка чорного кольору, вона теж з натуральної шкіри, защіпається на таку закльопку і має одну довгу ручку, яка регулюється, так можна собі робити її коротшою або довшою, в залежності, хто як любить носити. Була ще ось така от сумка такого кольору капучино з шкіряними натуральними вставками, але вони вже, бачите, понищені, потерті, причому тут є нитка від бірки, тому, скоріше за все, вона нова, але вже, бачите, така от неякісна, що прямо в магазині понищилася. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, пишіть в коментарях, що вам сподобалося найбільше. Хто ще не підписаний на мій канал, підписуйтеся. Ну і до нових зустрічей!